Всім привіт! Сьогодні я знімала відео, що в мене одне курча захворіло. Коментарі бачила. Всім дуже велике дякую, особливо тим, хто спокійно зреагував і дав пораду. Спасибо тим, хто проконфузив, прокритикував. Скажу вам одне. Аптечкою пропоїли, все подавала. Так просто запанікувала через те, що зараз дорого. Так курчат заводить, щоб хворіли, щоб пропадали. Куди вона зайшла? Дивіться, знову зайшла туди, де вони ночі знаходяться поки. Поки маленькі, до общих курей не можна. Там і, напевно, вони сиділи там довгенько, да? Ночували, і там мало місця для них вже. Вони займають пів клітки тої. І ослабли ножки в одної. Ну, всі живі, всі здорові. Ніяке не пропало, те почало ходити. Зараз, якщо вийде десь, я вам покажу. Так, як одна писала мені, сідай на машину і бігом їдь в ветаптеку по антибіотик. Да, надо. Машини, по-перше, в мене немає. В мене немає можливості. Я на групі. Получаю тільки пособі по пенсії, по інвалідності, то есть. Так. Мені дешевше купити заново курчат, чим найняти машину і поїхати в місто до ближайшої ветаптеки. В кожного є свої можливості. Ми тянемося, стараємося для того, щоб було і все остальне. Але кожен живе як може. Я не проти всього, але ж по максимуму стараємося. В країні зараз іде війна, і не дивлячись на те, що я на групі, получаю тільки по інвалідності, на дітей нічого не получаю, як деякі думають. І все одно хочеться як-небудь, ну, допомогти тим людям, які ще скрутніше їм, які страждають. І нашим захисникам також. Я не кажу, що я багато допомагаю, але по можливості. Відео я зняла для того, щоб ви дали мені пораду, в кого є можливість. Да? Щоб підказали, щоб навчилась. Я показую те, що я можу зробити, що я вмію, да?
І хочу, щоб показати те, що я не вмію, що зі мною случилося, і щоб мені порадили. Я не думала, що я щось таке погане зняла, так, щоб спитала поради. Жарко, ховаються, в тіньок ховаються, тому що зараз жара. Забрали із трави, не тому, що там написали на траві, вони бігали хорошо і почали активніше ставати. А забрали тому, що багато роботи, а слідкувати за ними немає часу. Вони півдня пропаслися, а тепер сюди. Тут пространства хватає, тим більше тут гній, і вони там ковиряються. А, ось воно, дивіться. Зараз. Оце, що хоч думала, що капець йому, воно просто на лапи не ставало. Да. Положила коло води і її це насипала, не їло, а пило. Їжа, ой, вода зараз з ліками. Просто як в мене мої кажуть, я дуже кипішлива, дуже панікую. Понабирали те хазяйство, хто знає скільки. Ну, все одно я вдячна всім і кожному за коментарі. Дякую тим, хто підказав, хто порадив. Ми всі все життя учимося. Завела я курчат для того, щоб були курі, щоб були яйця. Бо написали мені, що треба заводити тільки тоді, коли ти знаєш, як ними їх доглядати. Знаю, як доглядати, просто запанікувала. Ліків почти немає в мене. Ветаптека далеко, добиратися немає, як автобуса нема, ні, машини немає. Машину найнять дорожче виходить, чим курчат купити. Заново таких уже підрощих. Так що так. Зараз покажу, а то скажете, що воно не вижило. Просто сидить. Ей, дай, дай. Воно пішло, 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 бач? Не будемо їх наганяти, воно бігають. Ось тут трішки сполошила, їх нагнала. Клійонку піднімала. Ну, більш нема нічого мені сказати.
Біла водичка не за того, що грязна, а за того, що там порошочок такий. То так, вони п'ють. Раніше, коли я держала курчат, ми просто аптечку пропаювали і все. Бувало, давали жовток, сироватку давали пить, деревій, полинь, настоянки, не настоянки, а варили. Таке. А зараз запанікувала через те, що ветаптека далеко. Те, що в мене є, думаю, хто знає, може, щось є краще, щось, може, посовітують краще. То так. Ну, я вдячна за вашу небайдужість, за те, що написали. Не все всі вміють, не все всі можуть, не все всі знають. Так? І не в кожного є можливості такі, як в деяких. У мене такі можливості. Саме головне — стремитися до хорошого, стремитися до кращого. <laughs> Одне лягло і там клює. Зараз покажу ось його. Перебігло сюди, воно виглядає крайнє сіреньке ту. Оте, що думала, що здохне. Я його і на клітку, воно давай вже тоді ходить, але трошки його заносило в одну сторону. То все, підлазе, підлазе, вилазе. Тут два таких однакових на вигляд. Те так. Ховаються в тіньок, ховаються, жарко, жарко, дуже жарко. Запанікувала через те, що в основному цих курчат купила. Висиділа вона мало, а хотілося б не 100 квочок мати, як в мене знов сіла <laughs> і знов підложила яйця. А захотілося, щоб багато було цих. Антибіотики і вітаміни і глистів я заказала, нехай ще будуть ті, що ви посовітували. Так, нехай буде. Через те, що машина дорого наймати, щоб поїхати за лікарствами. Ось такі вони хороші. Запанікувала, звичайно, через те, що нема грошей заводить, куплять їх, витрачатися, так. А все зараз треба, все потрібно. Так що так. Дякую всім за підтримку, за поради.
Хотілося показати вам, як вони ходять. Ну, ви бачите, що вони ходять, що все добре. Напевно, на всякий випадок, я так думаю, ну, напишіть коментарі, звичайно. Там ще вітаміни і антибіотик, на всякий случай чуть-чуть, да? Вони бігали через жучки, павучки, ну, всі держать в селах. Просто люди для себе держать, то вони ходять, не в клітках держать, а ходять по волі. Випустила на траву через те, що не було холодно, не було мокро, а все життя так люди держать так. Вони ходять по свободності за квочкою. Бачу, квочка скоро відкажеться від них, що вони од неї, тому що вони її вже не сильно слухаються. Деякі слухаються, деякі ні. Уже великі, ще пару тижнів та і все. Не всіх є можливості. Звісно, хотілося б більше можливостей, але так. Дякую всім за підтримку, за поради. Бережіть себе, своїх близьких. Хай Господь Бог вас береже, ваше хазяйство, ваших рідних. А й вилазять воно трохи. Вигріваються. Ось нагнала показати вам, що всі ходять, всі бігають. Там зараз мало місця їх держать, тому клітки так звані. Але щось придумати треба, придумаємо на виходних. Зараз підійду, покажу те. Ззаді неї воно ховається. Вони знов в тіньок. Ну що ж ви зробите з них? Нехай бігають. Все, всім пока. Всім дякую. Бережіть себе, своїх близьких, діліться своїми підказками, своїм опитом. От те, що стало, знов стоїть. Сумує. Лесеньке. Ага. То так. Всім пока, до наступної зустрічі. Бувайте!